От е, наприкінці минулого, на початку цього року книга вийшла, У К Ф, вони подалися на грант. Причому так <laughs> смішно було, я сидів на роботі, виключив комп'ютер, хотів іти додому, мені дзвонить видавець і каже: Валентине, ми подаємося на У К Ф, треба терміново зробити вам же, краще вас ніхто не зробить опис проєкту. Я кажу: добре, я зроблю. Він каже: ви не зрозуміли, в п'ятій годині завершується дедлайн подання, а це було четверта година.
М.
Ну, я за годину написав грант.
Опа, нічого собі.
<laughs> О, опис, ну бо це моя, і він був правий. <laughs> Ну, хто за годину краще, ніж автор, це зробить. І ми виграли це, і вийшла от моя книга, і також Ярослава Дігтяренко. Це наша теж запорізька, вона Брюховецького Тетері гетьманів писала біографію. Оці три книги вийшли. На жаль, інші, ну поки я не знаю, хто там інші автори про інших, всього вісім книг мало. Це така біографія, вона і для школярів, і для студентів, для широкого кола, бо я письменник і писав не як історик, там, знаєте, це, не, це не монографія, не,
А з архівами працювали, так? Да?
працював, там є перелік.
От розкажіть, будь ласка, як працюється? Ви ж ви шукали, да?
Тут теж оце, я написав, бо я письменник, а про це не подбав, а коли книга вже версталася, мені редакторка каже, а треба перелік джерел використаних написати. І я знову це, знову шукаю, де ж я, я щось знайшов десь це і закрив, бо для художньої літератури це не треба, а тут виявилось треба. І ще багато днів я знову підіймав ці джерела, де я їх шукав, де що брав, бо тут багато цитат.
Мгм.
Це не художня книга, але й не монографія історична. Це вільною, спокійною мовою, сучасним таким прочитанням описана біографія цих людей для широкого кола читачів. Ну, тобто так, от, щоб всім було... Я сам люблю читати так, відкрив на першому абзаці і поки не закрив на останньому, книгу не відклав. От я старався так і ці біографії написати.